Був собі один чоловік мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: А де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони кажуть: Ми будемо тягти скібу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною йди. Поїхали. А Змій жив над тим полем у лісі та взяв ту скибу закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою, і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її Змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері Весь день урали, а ви нам не прислали й пообідати. Як то не прислала, адже Оленка понесла. Та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукалась? Брати, й кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою, і зайшли таки до того змієвого двора, де їх сестра була, приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як Змій прилетить, він же вас поїсть, коли цей Змій летить. «А, каже». Людський дух пахне. А що хлопці биться чи мириться? Ні. Кажуть Биться, ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік биться, недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, нема. От одного разу пішла жінка на річку Прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й і з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Не багато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли так злякались, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив Люди й повтікали, відкопають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його котигорошко та й забрав. От і питається Раскоти Горошко в батька, в матері. Десь повинні були в мене бути брати і сестри. Е, кажуть. Синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке, й таке їм трапилось. Ну каже він, Так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло, та загинуло. А то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, Скуйкало. каже Мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв коти горошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору. Та й каже до батька Ляжу я спати. А ви мене збудіть, як летітиме, вона через дванадцять суток. Та й ліг. На тринадцяті сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця. Булава, як ударилась об його, так і розскочилась надвоє. Він і каже: Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля на. каже Перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знов спати на дванадцять суток. На тринадцяті сутки летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава, як ударилась об його, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв тую булаву в торбу буханців та сухарців, попрощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та й іде, коли приходить до такого великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок. А Змія нема, сама сестра Оленка, дома. Здорова була дівчино. каже Котигорошко. Здоров був. Парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть? Отже, може, і не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері. Та мене Змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинуло. Де ж вони? питається Коти Горошко. Закинув Змій до темниці, та не знаючи ще живі. Чи може й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю. каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то тобто б ти сам каже каспіс пиєси, пієпіспієс, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить Змій? Прилетів та тільки в хату зараз. «Ге!» каже. Людський дух пахне. Де б то не пах? Отказує Коти Котигорошко. Коли я прийшов. Агов, хлопче. А чого тобі тут треба? Биться чи мириться? Де то вже мириться, биться? каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже: Пойди. Ні. каже Котигорошко. Бий ти попереду. Від Змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив Змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка. І того по коліна ввігнав, ударив Котигорошко вдруге, по пояс Змія загнав у тік. ударив третє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки, тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оденку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там скільки дороги, сіли під дубком спочивати. А коти Горошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й доброзмієве він собі все забере. От радилися, радилися, та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали, та й пішли собі. А коти горошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається, прив'язаний. Він як стинувся, так того дубка й вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же? Син коти Горошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді. Оце ж ми його прип'яли. Треба бігти та одіп'ясти. А коти Горошко, як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтесь же, коли ви таке. каже. Піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі, та йде, коли дивиться. Відтіль гора і відсіль гора. А між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся, та й розпихає їх. каже Котигорошко. Боже, поможи. Дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Верни, гора, а ти, Котигорошко. Ходім разом. Ходім. Пішли вони, ідуть, коли бачать. Чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи. Дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерево вивертаю, щоб іти було просторіше. Куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Верни дуб, а ви, Котигорошко та Вернигора. Ходім разом, ходім. Пішли трьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти, вони до його. Боже, поможи. Дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, та й ми туди. А як звешся?» Крутивос. А ви. Коти горошко, Вернигора Вернидуб. Ходім разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти. Де гора на дорозі? Вернигора перекине. Де ліс? Вернидуб виверне. Де річка крутив у воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: Отут ми й заночуємо. Переночували. А на другий день Котигорожко й каже: Ти, Вернигоро, заставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Одчини, невеликий пан, одчиниш і сам. каже Вернигора. Двері одчинились, та й знов хтось кричить Пересади через поріг, невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив. У Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають. Котигорошко й каже. Ну, тепер ти, Вернедубе, заставайся, Ютопа, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Отчини. Невеликий пан отчиниш і сам. «Пересади через поріг. Невеликий пан. Перелізеш і сам. Коли й лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопить Вернидуба за чуба, та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив. У Вернидуба з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й нум швидше обідати варити. Коли це приходить товариство, що це ти з обідом опізнився? Та задрімав трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день зостався крути вуз, і з ним те саме. А Котигорошко й каже Ну, та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома. На другий день так і є ті троє йдуть на полювання, а коти горошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері очини. Стривай отчиню. каже Котигорошко. Одчини в двері. Аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко. Пересади. Коли той пнеться до його, пнеться. А чого тобі, баб? питає Котигорошко. А ось побачиш чого. каже дідок та доп'явсь до чуба, та тільки хотів ухопити. А коти горошко. то ти таки та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду І защикнув її там Коли ти такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід давно впрів. Пообідали, а тоді Коти Горошко й каже А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну. Приходить до того дуба, коли ні дітка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Коти Горошко розказав товаришам, що йому було. А ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з спини драв. Хм. каже Коти Горошко. Коли він такий? То ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг? Там так і знать, що волочено, вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже Лізь туди, Вернигоро. А цур йому. Ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, і крути вус. Коли ж так каже. каже Котигорошко. Полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав коти горошко руку в кінець та й каже Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали. Таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, що і в світі кращої нема. Ой каже б'єнес Чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить коти Горошко, Шукаю дітка маленького, що борода на сажень волочиться. Єсть, каже вона, дідок, бороду з дубка визволяє Не йди до його він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є. каже коти Горошко. Тож я йому й бороду защикну. А ти ж чого тут живеш? А я, каже, вона, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю. Веди мене до його, вона й повела. Коли так справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив коти горошка, той каже, А чого ти прийшов? биться чи мириться? Де вже? каже Котигорошко. Мириться, биться. От і почали вони биться. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов, та й гукає Агов, брат. Чи ви ще є? є. Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше!» І третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє так!» – каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже коти горошка треба тягти. Вони й роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай лучший королівна нам достанеться. «Підтягнім його вгору, та тоді й пустимо, він упаде, та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає. Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки губ. Ну. каже Котигорошко. «Добрі ж і ви. Пішов він тим світом. Іде, та й іде? Коли насунули хмари, як ударить дощ та град. Він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця Гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: Хто це вас накрив? А діти кажуть: Як не з'їси, то ми скажемо. Ні. каже Не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: Кажи, що тобі треба. Я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу. А тут піде дощ вони в гнізді і залються. Винеси мене. каже Котигорошко. На той свій. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмімо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені й вкинеш у рот шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу, та й упаду. Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, сів коти горошко на грифа, полетіли летять та й летять то гриф як поверне голову направо. То Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво дасть йому трохи води. Довго так летіли от от уже долітають до сього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув Грифові в пащу. Вилетіли нагору Гриф і питається: Чого це ти мені такого гарного дав, аж наприкінці? Котигорошкою показав на свою ногу. От чого? каже. Тоді Гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько там у його живуть та сваряться проміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить коти Горошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він і каже Рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити. Та й простив, а сам одружився з тією королівною та й живе.